До війни Покровська клінічна лікарня мала 17 відділень і перинатальний центр. Там працювало понад 700 медиків. З початку повномасштабного вторгнення заклад фактично виконував функції обласної лікарні. Її персонал за 3 роки війни надав допомогу більше як 700 пораненим, цивільним і військовим. Люди працювали у 3-7 змін безперервно, згадує директор лікарні.
Фактично ми обслуговували територію від Добропілля до Волновахи. Тобто ті славнозвісні бойові місця, як Авдіївка, Мар'їнка, Очеретіна, Курахова, це все наша зона відповідальності. Коли було незрозуміло рух військових дій, то в нас на евакуацію виїхало майже все місто. І в лікарні залишалося 107 чоловік. Ті, хто залишився, вони не припинили надання екстреної невідкладної допомоги.
Коли Покровськ став територією активних бойових дій, МОЗ ухвалив рішення евакуювати лікарню до Кривого Рогу.
Звернулися до керівництва міста Кривий Ріг, до мера. І, знаєте, от одразу ми були почуті. Ви ж розумієте, що таке, це не просто прийняти людей, це треба прийняти ціле підприємство. Він сказав, ми справимось, у нас є опит. Нам сприяли у всьому. От у всьому, якщо в нас були якісь труднощі, куди нам складати обладнання, як підключати. Звичайно, мер міста розпорядився таким чином, що нам сприяли вирішенню комунальних питань, підключенні водопостачання, електропостачання і так далі.
Допомагали нам теж всім міром і Комітет Червоного Хреста із Люксембурга, і Нова пошта, за що ми дякуємо всім буквально. І була прем'єр Уржанс, французька гуманітарна місія. Перевезли ми майже під 40 фур обладнання. І в тому, що ми їх тут розмістили, велика подяка працівникам військової воєнізованої охорони вашої гірничо-рятувальної, яка розташована на території міста Кривий Ріг. Вони допомагали і навантажувальною технікою, і складами, і своїми працівниками. Допомагали нам підрозділи протипожежної безпеки.
З релокованою лікарнею до міста приїхало 150 її працівників. Разом з членами родин це близько 500 людей. І перше, що довелось зробити медикам на новому місці – забути про білі халати.
Самі ми красили, самі шпаклювали, щось зробили з того, що ми запустили свій стаціонар, запустили поліклініку. Ну і відразу всім говорили, що Специфічні роботи, які ми не можемо зробити, це організувати операційні, які потребують спеціальних підходів там до обкладання там плиткою для землевідводу. Це ми відклали трохи на потім і вже завершуємо на сьогодні.
Водночас поліклінікою першим відкрили нехірургічне відділення. В стаціонарі пацієнти терапевтичного, кардіологічного та неврологічного профілів.
Ми працюємо з листопада, мабуть, одне із відділень, яке на 100% складається з співробітників з Покровська, які всі переїхали сюди в відділення. Всі в Кривий Ріг. Своїми силами ми відновлювали своє відділення, самі перші закінчили і приступили до роботи. Наше відділення дуже користується спросом у жителів місцевих і переселенців, завжди переповнено практично на 100%. І ще одна із послуг, яку ми надаємо, це мобільна паліативна допомога. Виїжджаємо на дом до тяжких лежачих хворих.
В Покровській лікарні пишаються своїм відділенням реабілітації. Вдалося привести, а головне – встановити на новому місці усе обладнання. Стаціонар з 20 ліжок заповнений. З пацієнтами працюють лікарі-реабілітологи, ерготерапевти, фізичні терапевти, психолог і логопеди.
Ми займаємось лікуванням, а саме відновленням станів, які привели до захворювань або після травм. Тобто ми допомагаємо людям, які перенесли інсульти, якісь травми опорно-рухового апарату. Це можуть бути переломи або мінно-вибухові травми, або спинномозгові травми, черепно-мозгові травми. Тобто відновлювальні функції, які були втрачені у зв'язку з хворобою пацієнта.
На вакансії, які бракує релокованій лікарні, запрошують криворіжців. Віднедавна тут працює Наталія Обуховська.
Гарні фахівці, медики і весь персонал, який тут працює. Вони такі чуйні, дуже добре ставляться до кожних зі своїх пацієнтів і дуже багато нових пацієнтів кожен тиждень у нас тут. До нас приходять взагалі пацієнти після інсульту, ті, хто і амбулаторні, і хто лежать тут у нас, лікуються на реабілітації. І також можуть приходити дітки з інклюзії, з амбулаторні, зі шкіл, хто поряд тут живе.
У межах хірургічного стаціонару також сформували кілька спеціалізацій – хірургія, урологія, гінекологія, травматологія та офтальмологія. Поки що так, адже лікувальні потужності у Покровську розміщувались на 13 тисячах квадратних метрів. Операційний блок готовий, в тому числі до лапароскопічних та навіть нейрохірургічних операцій. У планах розгорнути роботу комп'ютерного томографа, нової кисневої станції та повернути повний спектр ургентної допомоги.
На сьогодні ми це відновлюємо, і зараз іде проєктування от цих останніх вже робіт. Я думаю, що вони закінчаться приблизно до травня місяця, і лікарня фактично, ну, буде вже для всіх видів медичної допомоги організована.
Тут не ділять пацієнтів на місцевих, своїх та переселенців з інших регіонів. Звідусіль сюди їдуть і самі покровчани, бо звикли до своїх лікарів. Це мотивує і тішить, ділиться Юрій Бородін.
Знаєте, от хочеться просто поспілкуватися, ну, як з земляком, да, там, я вже не знаю, як сказати це правильніше, ну, просто доторкнутися как би через людину до землі, на якій ти жив.
Медики ще оговтуються від пережитого, в усіх за плечима руїни домівок і звичного комфорту. Тому адаптація дається непросто. Але на роботу це не впливає, запевняють лікарі, бо саме в колективі вони відчувають найбільшу підтримку, яка допомагає жити і виконувати обрану місію.
Ми як одна сім'я, ну, нас це дуже так якось зблизило всіх, і тому, ну, ми працюємо, як і працювали раніше десь у Покровську, незважаючи на те, що всі втратили свої домівки і переїхали в друге місце. Це, може, всіх і тримає, тому що ми всі разом, і всі разом приїхали. Поки ми ще тільки тут приживаємося, але намагаємося жити звичайним життям. Поки що так. Я точно буду працювати в своєму колективі.
Плани бути зі своїм колективом. Далі працювати, відновлюватись і допомагати хворим.
Ця історія не про конкуренцію у великому місті, зазначають лікарі. Розпочавши практично з нуля, вони налаштовані якісно працювати, допомагати людям і бути корисними новій громаді. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Постфактум.